Це у нас Kia Sorento, і таким чином виглядає цей салон. В непоганому стані, але він тканинний, його хочеться захистити, хочеться закрити і хочеться додати якоїсь родзинки в салон. Питання до Avtomania: в продовженні за декілька годин будемо перевтілювати цю красу. Це у нас Kia Sorento, і таким чином виглядає цей салон. Лінійка спорт від наших партнерів, комбінована з чорною тканиною в центральній частинці, сіра екошкіра по бокам і наша фірма правильна і якісна установка з посадочних частин. Дуже класно вийшло, як ви бачите, підголівнички тут активні, ми їх обов'язково зберегли активними. А також тут у нас була можливість зробити а, пластик поверху. Чому би і ні? Зробили пластик поверху. І другий ряд у нас аналогічно тканина в центральних частинках, сіра екошкіра. Збережена обов'язково вся геометрія спинок і посадок, відкидний підлокітничок, гарнесенькі підголівнички в чохлах. Ну, дуже-дуже класний результат. Вже приїхала наступна машинка, зараз буду показувати.